дев'ятнадцятого березня ми відзначаємо день народження відомої української народної поетеси Ліни Костенко. До вашої уваги послухайте її вірші. В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в твоє життя, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме. Я хочу знати, любиш ти мене, чи це лиш сон, який уже не сниться. Моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно? Краса і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене? Ти вчора поїхав, ти ж тільки поїхав учора, а вже мені будень диктує дощі та й дощі. І де ж мені взяти для дум зрівноважені чола, для смутків сутулих непродощимі плащі? Вмовляю себе, що тиждень – це так небагато. Ну що таке тиждень? Були й не такі тижні. При згадці про тебе я гріюсь, немов при багатті. Дощі зарядили такі затяжні, затяжні. Дороги розмиті, і чується крик журавлиний. І ніч проминула, і сон не приніс забуття. Тепер я не можу без тебе пробути й хвилини, а якось жила ж я усе попереднє життя.